Доброго вечора, Олександр. Чи варто штукатурити доволі рівні стіни з газоблоку D500 для кращого мікроклімату? Чи можна просто пошпаклювати сіткою і різниця буде невеликою? Тут, дивлячись, чим штукатурити, Дмитро, тому що, дивіться, наприклад, якщо ви будинок у вас дачний, тобто періодичного проживання, то вам взагалі-то треба думати про те, як його заморозити взимку, тобто, щоб не опалювати. Так? То тоді тільки шпакльовка. При цьому краще брати шпакльовки для фасадних робіт. Але якщо це будинок постійного проживання, тоді у вас є варіанти. Наприклад, ви дійсно теж можете пошпаклювати, наприклад, гіпсовою шпакльовкою, або поштукатурити гіпсовою шпакльовкою, штукатуркою, або поштукатурити ізвісковою штукатуркою, або глиняною. І ось виходить так, що якщо ми подивимося з вами, яка сорбція у кожного з цих матеріалів, то і там не тільки процент сорбції треба дивитися, а треба дивитися ще швидкість, з якою цей матеріал вологу в себе бере і віддає. І ось, якщо по цих двох параметрах ми з вами подивимось на ці чотири варіанти, то на першому місці буде глиняна штукатурка. Причому, якщо ми подивимось з вами на традиційну технологію, то ми побачимо товщину глиняної штукатурки 4 см. Зрозуміло? Вона найкраща. Вона швидко бере вологу, вона поступово її віддає, і тому вона гарно регулює мікроклімат в кімнаті, в будинку. Ось. Бачите? Цілий день йде дощ. Цілий день. 56% вологості. Регулюється. На другому місці по цих самих параметрах вапняна штукатурка. Тобто вона теж гарно сорбцує і віддає, але швидкість, з якою вона це робить, вона нижча, ніж глиняна. Тому вона на другому місці. Дуже важко, якщо глиняна дуже дорога, дуже мало майстрів, не кожен може собі дозволити, але це круто, це круто в наш час. А ось ізвістково тут вже гірше, тому що вона роз'їдає дуже руки, з нею важко працювати, тому майстрів теж дуже важко знайти. На третьому місці гіпсова штукатурка. Вона теж гігроскопічна, регулює вологу, але швидкість, з якою вона це робить, дуже маленька. Тобто навіть в суточному перепаді цієї вологи, тобто вночі, коли спите чи потім виїжджаєте, у гіпса дуже ж, ну, як це, повільно все це відбувається. Тому, але майстрів багато, легка, приємна в роботі, тому що кисла середа, вона така ж, як у нашій кожі. Тому майстри її полюбляють і її всюди впіхують. Але ми знову говоримо про товщину, скільки? Декілька сантиметрів. А гіпсова штукатурка враховується десь 10 мм. Потім вона по грошах так б'є, що мало вам не покажеться. Ось. І на четвертому місці шпаклівка. Дуже повільна, маленький об'єм, ну і звісно, що мало на що буде реагувати. Тобто ось такий розклад. І тому я казав, що якщо ви хочете гарний будинок, звиняйте, але глина, цегла. Це, тобто на першому місці самани, на другому цегляні будинки будуть. Ось, і ще каркасні, деякі технології каркасних будівель теж для цього підходять. Ось, але якщо вам треба швидко і дешево, газоблок – ваше все. Тому в газоблочному будинку ви можете так використати, наприклад, ізвісткову штукатурку, гіпсову штукатурку, чим товще, тим краще, і обов'язково бумажні обої чи із ткані обої, тканини. Тобто вони дозволяють вам хоч трошки якось регулювати оцю вологу, хоч трошки. І воно ж, розумієте, на безриб'ї рак риба. Тому хоч трошки, але все одно це вже краще. Ось, і ще не забувайте про те, що коли я кажу про інерційний будинок, це по холоду і по вологі, то це стосується зовнішніх стін, хлопці. Тому що вже мене достали оці от псевдоблогери, псевдонауковці, котрі не розуміють простих речей, що інерційність важлива зовнішні стіни, зовнішні, там, де є зона конденсації вологи, там, де є конструкційні масивні елементи. Ось це важливо. Те, що ви там внутрішню стіну зробите з цегли, це мало на що буде впливати. А от зовнішні стіни, там зовсім інші фізичні процеси проходять. Так що так. Ну, ізвиняйте, що я довго відповідаю.